У місті Львів з вісімнадцятого по двадцять перше листопада пройшов чемпіонат України серед юніорів зі спортивної акробатики. В змаганнях приймали участь акробати з Дніпропетровської, Сумської, Одеської, Миколаївської, Львівської, Вінницької, Волинської областей та міста Київ. Долучилися до участі і тринадцять акробатів Білгород-Дністровської дитячої юнацької спортивної школи. Стрункі та витончені, сильні й витривалі, усі як на підбір, юні акробатки та акробати показали професійну підготовленість, високий рівень майстерності і, як наслідок, гарні результати. Змішана пара Кирил Холостенко, Каріна Смертенюк посіли третє місце у багатоборстві за програмою дванадцять вісімнадцять. Жіноча група Ходос Єлизавета, Сочаліна Яна, Рибальчук Орина посіли перше місце у багатоборстві і перше у балансовій вправі та третє місце у динамічній вправі за програмою тринадцять дев'ятнадцять. Жіноча пара Ломаченка Вікторія, Галицька Дар'я третє місце за програмою дванадцять вісімнадцять. Жіноча пара Ковзун Іванна, Софія Тимошенко посіли третє місце у багатоборстві за програмою тринадцять дев'ятнадцять. Чоловіча пара Карбач Антон, Кравченко Герман посіли друге місце у багатоборстві за програмою дванадцять вісімнадцять. Жіноча пара Гаврилуца Анастасія, Амалія Гарібян. Перше місце в багатоборстві і друге місце в динамічній вправі за програмою тринадцять дев'ятнадцять. Яскрава хореографія, професійні обертальні рухи, стрибки, стійки та підйоми, динамічні фігури та підтримки – такими були виступи наших спортсменів, яких підготували тренери Михайло Сорочан, Тетяна Дельчарова, Мирослава Ковзун, Світлана Прокопенко, Тетяна Ломаченко, Ольга Гаврилуца. Вітаємо призерів та переможців змагань. Ви наше майбутнє, нове і талановите спортивне покоління держави. Прагніть і досягайте високих результатів. Ірина Врубинська, Віталій Солодухін, Перший муніципальний.